Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Я вітаю вас у Києві 7 ранку. До опівдня в марафоні «Єдині новини» працюють журналісти «Фактів та вікон». Ми відстежуємо 356-й день війни. І починаємо зі зведень Генерального штабу. Щонайменше 50 авіаударів наші сили оборони завдали по позиціях ворога. Знищили 7 районів зосередження живої сили, 2 станції радіоелектронної боротьби, а також склад з боєприпасами. Окрім того, українські захисники приземлили 2 ворожих літаки Су-24 і Су-25. На одному з них, до речі, кілька тижнів тому Донеччину обстрілював путінський терорист Пригожин. Водночас росіяни не припиняють штурмувати позиції наших військових і проривати оборону. Напередодні окупанти завдали кілька десятків авіаударів і 50 артилерійських. Основні наступальні дії ворог зосередив на Донеччині і Луганщині. Наші бійці відбили атаки біля Невельського, Білогорівки, Кремінної на Луганщині. Тут супротивник переважно бив з артилерії і надсилав штурмові групи. На Донеччині ворожа канонада не вщухала біля Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки і Вугледара. А на Харківщині росіяни атакували з артилерії населені пункти навколо Куп'янська. Загалом за минулу добу ворог обстріляв до сотні населених пунктів. Під атакою окупантів був також Херсон і Запорізький фронт. Енергетик підірвався на міні в Новій Гусарівці на Харківщині. 45-річний чоловік наступив на так звану пелюстку, і вона здетонувала. Постраждалого госпіталізували, це повідомили в Національній поліції Харківщини. Окупанти не припиняють бити по Вовчанську. Через обстріли поранено 46-річного чоловіка, а в Куп'янську артилерією ворог вдарив по житлових будинках. За добу з танків і мінометів окупанти обстріляли щонайменше 12 населених пунктів в області, повідомляє Генеральний штаб. Мільйон доларів на підтримку креативних українців. У Київській школі економіки триває стипендіальна програма для підтримки авторів стартапів. Податися може кожен охочий – від фермера до дизайнера одягу. Відбір суворий. З понад тисячі заявок стипендій поки отримали лише 25 людей. Йдеться про 5 тисяч доларів, а нині це понад 180 тисяч гривень. До речі, куди їх витратити, вирішує сам переможець. Даниїл Самсонов детально цікавився програмою.
Якщо ви маєте стартап, який змінить життя українців на краще, то цілком можете виграти 5 тисяч доларів. Університет Київська школа економіки започаткував стипендіальну програму, на яку може податися кожен. Головне – бути креативним і мати сміливі ідеї. Стипендію вже отримали 25 українців. Це фермери, науковці, дизайнери одягу та навіть кінологи.
У нас є 11 критеріїв, за які ми оцінюємо кожну заявку. Це має бути велика ідея. Велика ідея, яку можна масштабувати так, що вона змінить життя кожного українця.
На краще.
Серед стипендіатів Руфат Раїмов та його екологічний проєкт «Єпомога». Це мережа фандоматів, куди люди кидають використані пластикові пляшки на переробку. За це вони заробляють благодійні бонуси і самі обирають, куди їх спрямувати – на корм для безпритульних тварин, допомогу літнім людям або ж людям з інвалідністю. За 4 роки «Єпомога бокси» назбирали майже 90 тисяч пластикових пляшок.
Я з'їв одну пляшку, ви заробили 30 копійок. Зараз я відправляю допомогу безпритульним тваринам. З цих 30 копійок 10 пішли на безпритульних тварин, 10 за замовченням пішли на допомогу ЗСУ, 10 на United 24.
Руфат каже, що виграна стипендія вкрай потрібна, адже їхній хаб у Києві був зруйнований під час російської атаки 23 листопада, тому благодійники витратять гроші на обладнання.
На закупівлю обладнання для того, щоб ми могли переробляти наші кришечки на протези для очей та деталі для дронів.
Отримала стипендію і кравчиня з Білої Церкви Анна Павлусь. 8 років тому вона опинилася у інвалідному візку. Тоді й зрозуміла, наскільки незручним є звичайний одяг для людей, які завжди сидять. Завдяки стипендії Анна розвиватиме власний бренд одягу у Вільні. Це зручний анатомічний одяг для візочників.
Це вже костюм розроблений, спортивний, подовжений спинка, вкорочений перед, щоб не гуртувався тут спереду. І ще ми дуже полюбляємо ось такі манжети через колесо подачу. От коли в нас в рукав ось так, нам зручно.
Анна не вагалася, на що витратити стипендію – на закупівлю тканин і на створення сайту.
У мене є чим працювати, у мене немає з чим працювати. Я просто обожнюю, коли людина їде задоволена.
У Київській школі економіки наголошують, претендент на стипендію справді має довести креативність своїх ідей. Та на що він витратить гроші – це вже його справа.
Тут гроші не даються на проект, тут гроші даються на людину. І ми шукаємо людей, які є такими цікавими, незвичайними. І у них, знаєте, енергії багато, вони хочуть досягнути якогось результату.
1 мільйона доларів, які надав західний партнер школи, вистачить рівно на 200 стипендій по 5 тисяч доларів. Організатори запевняють, що прийматимуть заявки протягом року і запрошують спробувати кожного. Для цього треба заповнити анкету на сайті KSE.UA. Даніл Самсонов, Віктор Зеленков, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.
У Звягельській лікарні на Житомирщині встановили сонячну електростанцію. Тепер заклад енергонезалежний зможе заощаджувати до 500 000 гривень за рік. Атака російських терористів на енергосистему змусила шукати альтернативні джерела енергії. Тож медичний заклад отримав пропозицію від природоохоронної організації. 840 тисяч гривень зібрали під час онлайн-марафону, до якого долучилися благодійники з усього світу.
Реанімація Звягельської районної лікарні. До апаратів підключена молода дівчина. Без них вона не може дихати. Залежить пацієнтка і від іншого обладнання.
Багато апаратів для введення лікарських засобів, які цілодобово, погодинно, похвилинно подають ліки, і від цього залежить життя.
Тож тривале знеструмлення цього відділення – це пряма загроза для пацієнтів, кажуть медики. Щодня тут роблять півтора десятка операцій. Та через ракетні удари по нашій енергосистемі уже декілька разів місто було повністю знеструмлене, а з ним і лікарня. Тоді працювали на генераторах і щоразу хвилювались, аби не підвели.
Це наш генератор 110 кВт, який, власне, на даний час нас дуже-дуже виручає, тому що до нього заживлені всі наші критичні відділення.
Атака російських терористів на нашу енергосистему змусила шукати альтернативні джерела енергії, бо генератори не можуть працювати надто довго.
Це вогнегасник, коли йде пожежа. І ми реалісти, ми розуміємо, що українцям сьогодні ці вогнегасники потрібні були. Проте, якщо дивитись на будь-яку там довшу перспективу, чим там декілька місяців, то треба шукати альтернативи, які вам будуть працювати довго і давати дешеву електроенергію.
І наприкінці минулого року лікарня отримала пропозицію облаштувати сонячну електростанцію. Далі на даху одного з відділень за 2 тижні встановили 60 панелей.
Це, якщо можна сказати, мозок всієї станції, який регулює всі процеси виходу і входу. При тому, що йде просто такий жахливий снігопад, якщо можна сказати, і при тому всьому, що ми маємо повне засніження наших панелей, ми все ще виробляємо 300 Вт в годину електроенергії.
Щойно станція запрацює на повну, коли збільшиться кількість сонячних днів, на електриці лікарня економитиме майже півмільйона гривень за рік. Її потужність 32 кіловати. Саме стільки електроенергії потрібно, приміром, для роботи 11 апаратів ШВЛ.
З настанням весни ми будемо розуміти, що ця станція буде працювати максимально. Ми будемо закупляти системи збереження електроенергії для того, щоб ця електроенергія, яка зараз продукується, акумулювалася, і при відключенні електроенергії ми мали ще одне джерело безперебійного живлення.
840 тисяч гривень на сонячну станцію зібрали під час благодійного марафону. Лікарні це не коштувало ані гривні. Тим часом у місті тепер планують встановити таку станцію на іншому об'єкті критичної інфраструктури.
Війна прискорює, вона в якийсь момент вона дала нам зрозуміти, що зима, швидкі рішення, і ми всі почали ринутися в генератори. І ми мусимо задумуватися над такими довгостроковими проектами.
І тепер природоохоронці збирають гроші на сонячні станції ще для 5 українських лікарень. Ціна питання – 200 тисяч євро. З Житомирщини Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.
Захисникам потрібні очі. Так вони називають розвідувальні дрони, які допомагають їм бачити позиції ворога і утримувати оборону. Та їх завжди бракує, бо це розхідник. Ми вже не раз розповідали вам про підрозділ редактора програми «Вікна» Олексія Висоцького, який зараз боронить країну на передовій. Відстань до ворожих позицій менше 200 метрів. Їм вкрай необхідні коптери, аби не дозволити ворогам підступити.
Запашний чай з листя фруктових дерев, різнотрав'я та ягід Тетяна Висоцька разом з донькою Таєю почали заготовляти ще з літа.
Ми на дачі і думаємо, от що робити, що можна зробити ще такого, щоб не просто донатити, а щось ще саме зробити для того, щоб збирати гроші. Звичайно, на армію. Звичайно, якщо тато взагалі-то воює, хочеться допомогти підрозділу.
Вигадали літній і зимовий збори. Тая самостійно розробила логотип, і чай фактично одразу розлетівся. Звісно, передавали його і Олексію на передову.
Це оцей, да.
Папа взяв цей чай собі на позицію і напоїв всіх чаєм.
Смачним, ароматним і корисним.
Смачним ароматним чаєм.
Так Таї вдалося зібрати для підрозділу тата трохи грошей, тож дівчинка уже чекає весни, аби знову розпочати роботу.
Як буде весна, будемо вже зразу зривати, сушити. На 100% була впевнена, що тато піде. Він і їздив ж до того ще з 14-го, і готувався вже до цього доволі активно. Ну, я розуміла, що тато піде.
І по-інакшому він ніяк.
Це не в його стилі.
З 2014-го Олексій їздив на передову спершу як волонтер, згодом як військовий капелан.
У Олексія був трошки інший підхід – зберегти в собі людину. Тобто все, що ти робиш, оцінюй з цієї точки зору. Тому, знаєте, мені здається, саме завдяки капеланам і завдяки таким людям, як Олексій, у нас навіть відношення до полонених зовсім інше, не таке, як в російській армії.
24 лютого Олексій взяв завчасно складений рюкзак і пішов у військкомат.
Не втішився ілюзіями, тому що він казав, вони все одно прийдуть, війна все одно буде, і я не можу бути осторонь.
Він мав медичну освіту і 3 роки досвіду роботи у бригаді швидкої допомоги. Згодом працював редактором вікон, втім постійно відточував свої медичні навички, проходив курси з тактичної медицини. На війну пішов насамперед як медик. Спершу оборона Києва, влітку Олексія разом з підрозділом відправили на першу лінію зіткнення.
Оце бачиш такі, прийшли з виходу, сусідня хата, нема даху. І машинка, наш автобус, бензобаки пробиті, двигун пробитий повністю.
Олексій розповідає, ворог не дрімає.
Все повністю винесено.
Ворожі безпілотники постійно вивчають українські позиції.
Да. Останнім часом на цьому напрямку, де ми знаходимося, вони активізувалися, досить відчутно активізувалися. Ну і нам потрібно бачити, що вони роблять, де вони знаходяться, і чіткіше наводити на них арту.
А мавіки – це такий матеріал, на жаль, розходник. Вони часто виходять з ладу, там б'ються. У нас є фахові квадрокоптерщики, літуни, які їх піднімають, але мавіків постійно бракує.
Долучитися до збору на такі необхідні підрозділу дрони ви можете за QR-кодом, який бачите на екрані. Захисникам зараз надважливо бачити усі дії ворога.
Бо відстань від тих позицій, де зараз боронить країну Льоша, і ворогом, це фактично там 100 метрів. І головне вчасно бачити, розуміти їхні задуми і не давати робити так, аби вони йшли у наступ і намагалися прорвати нашу оборону.
Захисники ж вдячні за кожен донат і за кожен подарунок, який до них надходить з тилу.
Дуже цінуємо підтримку тилу, ми дуже цінуємо увагу. Тобто я коли приїжджаю такі подаруночки типу чая, типу малюнків, ну, ми до цього ставимося дуже щемно. Тобто, ну, дуже важливо відчувати підтримку, що наша робота тут не марна.
Ксенія Павлишин, Дмитро Кобзар, Євген Задоя, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
150 вітальних листівок нашим бійцям підписали черкащанки до Дня Святого Валентина, щоб захисники відчували тепло із тилу. Різнокольорові валентинки виготовляли діти з інвалідністю, жінки ж наповнювали їх змістом, теплими словами підтримки, віри і любові. Листівки з різними подарунками вже домчали до армійців.
За нами перемога. Ми віримо в ЗСУ і любимо наших ЗСУ. Хочеться подарувати трошечки настрою, тому що в нас все зараз одноманітне в зв'язку з сьогоденням. Хочеться якоїсь трошечки романтики, щоб і вони відчули наше тепло і нашу увагу.
О 7:30 наш наступний інформаційний випуск. А зараз марафон «Єдині новини» підхоплює розмовна студія. Сьогодні в ній працює Яна Брензей.